Всім доброї ночі. 23:30, 4 травня. Ой, прийшла подивитися на котенят. Чи не намокають вони від дощику. Виходжу за сарая, сидить отут Рижка. Думаю, боже, вони там, певно, заплили. Коли пішла, а вони сплять, в них сухо, вони накриті. Гарнесенько в них. Кілька із них очі так відкрили, подивилися на мене. Ну, Рижка, певно, йтиме до хати. Що? Пізня вечеря? Ну, пішли, дам що-небудь. Пішли, кормику дам. У нас уже більше години йде отакий гарний тихий дощ. Не гримить, не блимає. І вітер навіть стих. Ну, ще яблуньки цвітуть. Такий гарний дощик. А черв'ячків он повилазило. Дивіться, що робиться. Я не знаю, яке. Як я сюди йшла, боже, скільки жаб. Я не помічала, що стільки жаб. Дивіться, он яка сидить. Боже, я йшла сюди, але я так не дивилась під ноги. Я думаю, що вже завтра цибулька, чесничок дуже повеселішають. Дуже. Тому що дощик саме такий, як треба. І не ливень, що позаливає все на світі. Але трошечки й промочить. Я виходила, знімала коротке відео, коли спочатку дощ пішов, потім трохи він стишив. То так було чутно, як у березі жаби квакають. Ну, я не знаю. Я дивлюся по кліматичній карті, яка за травень ще не брехала і за квітень. І заморозки передавали тоді, коли вони були, а не коли синоптик казав, що їх не буде. На 9 травня заморозки. Я не знаю. У нас зараз тепло. Сьогодні взагалі тепло, і вечір сьогодні такий теплий. І це дощик іде, вітер стих. До дощу такий вітер був. Ми з Бусею гуляли о 8 вечора. Такий вітрюган був, але тепло.
А це так тихо. Ну, трошки є вітерець, але взагалі не той, що був. Це така нічна прогулянка. Ну, я вже не стала вертатися до котенят, але вони сплять. Грибочок мій спить. Ну, трошечки щось промоче. Хоча, он, бачите, під ялинкою, ото там жовтіє, біліє, і он під туєю, то суха земля. Але й калюшки є. Є й калюшки. О, дожилися, радіємо простому дощу. Щось дуже багато жаб. Де ви й набралися, дівчата? Ну, якраз гарний дощик. Сьогодні посадила маргаритки. А, квакають жаби. Квакають, ага. Камера, може, й не вловить. І розсадила ті 40 петуній, що разом з маргаритками отримала. І така молодець увечері сплела вазу білу, хто бачив в короткому відео. Дуже гарна вживу. Вироби з ротангу набагато гарніші, ніж каплі дощу засвічують <laughs> ліхтарик на камері. Всім бажаю таких дощиків без граду, без буревіїв, без поломаних дерев і ліній електропередач. Отаких тихеньких. Краще отакий дощик, ніж ливень. Такий бешений, не треба такого. Хай краще отакий. Потихеньку, хай і верхні шари ґрунту, але усе завтра все повеселішає. Кажу мамі, вийдеш на город зранку і подивишся на цибулю. Вона наче ще вдвоє більша стане. Тому що земля суха. Я як ото полуницю копала, так що там, на штик лопати, да земля не дуже отам всередині вогка. А часник і цибуля, вони ж так само, як і полуниця, вони у верхніх шарах ґрунту. Ти ж їх не садиш на штик лопати завглибшки. Ось яка жабка симпатична сидить. <laughs> Я їх не люблю. Ну все, душа спокійна, котенятка доладовані. Рижунці зараз он вона на сходах. Їсточки дам. О, і тут прямо жаба. Дорожку вітер забив, дивіться, сидить. Посадила я в ці кашпо петунії кущові. Перець ночує на дворі. Що тут робиться? Так уже хочеться це все тут розгребти.
І покласти плитку. Вона лежить. Трішки я відсунула петунії, щоб не так їх забивало, бо думаю, може дощ, а тут, ой, може дощ, <laughs> може вітер, а тут не такий той сильний вітер. Люфа ночує сьогодні. Питали мене, чи можу я відправити люфу поштою. Подивіться, і це одна із самих коротких. Не відправлю я. Буду висаджувати. Вон, бачите, як лягла. Вона ж поплелася між собою, буду розділяти. Все. Рижунь, зараз. Да, я бачу, мисочки стоять. Зараз я виношу тобі. Всім дощику бажаю тихого і взагалі тихої ночі. Це, як кажуть, благодатний дощ. Ну, ще й на завтра передають короткочасні. Дякую, що дивилися.